Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про вторинну артеріальну гіпертензію та кому з пацієнтів варто дообстежитися для виявлення причин вторинного підвищення артеріального тиску. Отже, по-перше, вторинна артеріальна гіпертензія – це та гіпертонія, причина якої може бути в проблемах інших органів. Наприклад, порушення функції щитоподібної залози вторинно може призвести до появи високих цифр артеріального тиску. Але зауважимо, що поширеність вторинної артеріальної гіпертензії становить близько 10%, а отже скринінг усіх пацієнтів з гіпертонією для виявлення вторинної гіпертензії є недоцільним і неможливим. Однак є певні загальні характеристики пацієнтів, які дають змогу запідозрити вторинну артеріальну гіпертензію і відповідно направити пацієнта на дообстеження. Отже, які це є особливі характеристики пацієнтів, що потребують дообстеження? Зараз обговоримо. І перше – це молоді пацієнти менше 40 років з гіпертензією 2-3 ступенів або з гіпертонією будь-якого ступеня в дитинстві. Відповідно, такі пацієнти потребують дообстеження для виявлення можливих причин підвищеного тиску. Далі це пацієнти з раптовим початком гіпертонії у осіб, в яких задокументований нормальний артеріальний тиск. Також раптове погіршення контролю тиску у осіб з попередньо хорошим рівнем тиску на фоні постійного лікування препаратами. Істинна резистентна гіпертензія – це та гіпертонія, яка не піддається контролю трьома препаратами в максимальних дозах. Розвиток невідкладних станів у пацієнтів з гіпертензією потребуватимуть термінового дообстеження. Тяжка гіпертензія третього ступеню також потребуватиме додаткових методів обстеження. Якщо говорити про вагітних, то це коли є важка гіпертонія з тиском вище 160 на 100 мм ртутного стовпчика, або коли у вагітної гостро погіршується контроль тиску за умови наявної артеріальної гіпертензії. Коли у пацієнтів є клінічні ознаки наступних станів, а саме ознаки ендокринних порушень або лабораторні біохімічні ознаки цих же ендокринних порушень, також клінічні ознаки, що вказують на обструктивне апное сну, і клінічні ознаки, що вказують на атеросклеротичне ураження ниркових артерій. Тим не менше, якщо ви пацієнт з тривалим підвищенням артеріального тиску, то в будь-якому випадку вам варто звернутися до лікаря, навіть якщо лікар не запідозрить вторинну гіпертензію, високі цифри артеріального тиску повинні бути знижені до оптимальних, тому не займайтеся самолікуванням і бережіть себе.